Я вас вітаю. До вашої уваги Renault Megane три дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль нещодавно заїхав в Україну, розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Машинка на класній комплектації. Зараз вам покажу його ззовні, далі розповім, що в ньому є. Як бачите, стоять шістнадцять легкосплавні диски, задні парктроніки. Стан кузова, як самі бачите, відзеркалення мене добре видно. Також у нас присутні передні парктроніки. Ось вони. Раз, два. З іншої сторони аналогічно. Так, перейдемо е, до салону. У нас ось такі ключ-карти. Хромовий значок е, обозначає, що у нас є безключовий доступ. Ось у нас кнопочка безключового доступу, щоб закрити двері. Ось тут датчики відкриття дверей. Так, і перейдемо до салону. Так, як бачите, руку е, засунув, виходить, машинка відчинилась, відійшов, закрилась. Зараз потрібно зачекати паузу, пару секунд, і тоді він знову відкриється. Так, відкрились і перейдемо до салону. У нас е, є автоскладування дзеркал, є електрорегулювання дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі е, з доводчиками, як передні, так і задні доводчики вгору і донизу працюють, блокування задніх е, вікон. Є ось такі ручки, такі ручки йдуть переважно в дорожчих комплектаціях. Хочу одразу відмітити, у нас класні коври Stingray, які часто стелимо на наші автомобілі. По, по комплектації далі підемо. У нас є стабілізація, він же traction control, вирівнює автомобіль при заносі. Сидіння не реставровано, все як є. Так, далі перейдемо. У нас двигун півторашний дизель сто десять кінських сил, шестиступка, пробіг двісті сорок тисяч кілометрів. Як бачите, шестиступочка. Е, так, є датчики дощу, світла, е, круїз контроль, обмежувач швидкості. Ось він тут вмикається. Далі, у нас, так як безключовий доступ, у нас в принципі не потрібно вставляти ключ-карту. Просто нажали старт і завели машинку. Акустика Arkamys. три D Sound by Arkamys. У нас е, тут виходить вісім динаміків, твітера в торпеді, динаміки ззаду і позаду також в дверях твітера плюс динаміки. Так, що далі у нас є? У нас є Bluetooth, гучний зв'язок. Тут, виходить, трубочку е, взяти або покласти.
Так, що у нас ще? Клімат-контроль двозонний. Е- Флешки у нас немає, але в принципі з неї вона тут і не потрібна. Тут у нас є Bluetooth, ним користуватись саме найудобніше. Твітера, динаміки. Е, така акустика, виходить, йде у них звичайна акустика чотири динаміка, далі у нас йде Arkamys, е, і потім вже йде Bose. Так, покажу стан автомобіля, стан салону. Шторка на місці. Бачите, салон в охайному стані. Та й взагалі, ну, якби, стан машинки доволі дуже адекватний. Є мікроліфт сидіння пасажирського. Так, відмічу, що автомобіль в наявності у нас в місті Вінниця. Знаходимося за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, один В. Маємо у нас великий майданчик, в районі п'ятдесяти автомобілів у нас зараз на сьогодні на майданчику є. Більше автомобілів ви побачите на сайті вінкар крапка ком. Посилання залишаю внизу в описі і в коментарях. Також там буде посилання на телеграм-канал. В телеграмі всі автомобілі актуальні. Так що не забудьте, підписуйтесь на телеграм. Далі в майбутньому будемо вводити якісь промокоди на знижки, які будемо публікувати в телеграмі. Тому не забудьте, підпишіться, всі оновлення в першу чергу йдуть в телеграм. Мій номер телефону також внизу. Автомобіль готовий до любих ваших перевірок, в тому числі і до офіційного дилера. Без питань записуйтесь, автомобіль підвезу. Так, дякую, що додивились це відео до кінця. Вам гарного дня, пока-пока.